Навчальний сигнал тривоги у Луцькій пожежній частині.
Норматив 1-2.
Разом із рятувальниками пожежні костюми одягають старшокласники Андрій та Сашко.
Нам хлопці показали, як вдягати, дали нам форму. Ну, така, в ній ідеш, трошки так похитує, тяжка трошки форма. За 40 секунд нам казали. Пожежники одягають, ми приблизно десь за хвилини дві.
Далі хлопці пробують загасити уявне полум'я.
Підходьте, хлопці, підходьте. Менш води, тоді його не буде так видно.
На школярів одягають апарат на стисненому повітрі.
І підтягуй, підтягуй. Щоб тобі удобно було.
О, бачиш?
Добре тобі?
Ще раз, ще раз. Хоп.
Для захисту органів дихання. Важить він приблизно 16 кг. Використовуємо його, коли заходимо в задимлене середовище. Каска важить приблизно 3 кг, чоботи пожежного важать приблизно 4 кг.
Загальна вага екіпіровки приблизно 25 кілограмів, розповідає пожежний рятувальник Анатолій Мордик.
Довгі роки тренування, і воно вже не важке. Ти знаєш, що воно в будь-який момент тебе захистить.
З балонами набагато тяжче. Починає спина боліти, якщо довго.
Да, вага рази в два, мабуть, збільшилась.
Однокласниці хлопців приміряють пожежну форму перед дзеркалом. 16-річна Аліна пробує себе у ролі диспетчера.
Служба порятунку, слухаю вас. Відповідати на дзвінки, допомагати людям якось психологічно.
Перебування старшокласників Заборолівського ліцею у пожежній частині фіксують на відео. Це для майбутнього відеоролика, пояснює завуч навчального закладу Людмила Гленюк.
Ми готуємося до конкурсу юних пожежників-рятувальників. Дітям це подобається. Сценарій вони самі складають, продумують. Наша молодь дуже креативна.
Чекали цього дуже довго, дуже цікаво це. Це просто неможливо передати словами. Ми будемо ще монтувати, звичайно, відео, але я думаю, що все в нас вийде.
За умовами конкурсу, який щороку організовує управління ДСНС разом із освітянами, діти повинні підготувати відеоролик про діяльність пожежних до 17 квітня, розповідає провідна інспекторка райуправління ДСНС Ірина Доленюк.
В кожній школі утворилися в нас дружини юних рятувальних пожежників. Це діти віком від 8 до 17 років. Вони вибираються з числа активних дітей. Діти повинні навчатися правил пожежної безпеки, правил дій у надзвичайних ситуаціях, щоб вони при надзвичайній ситуації не розгубилися.
Зі слів Ірини Доленюк, кількість шкіл, що братимуть участь в конкурсі, наразі невідома. Прийом робіт триває. Дар'я Тимошкова, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.